Привіт, Рефарм! Щось цей, видно, хорошо наливали, щось ви цей, пасивненькі. <laughs> Так, а видно мої слайди? Я сьогодні самостоятельний зі своїми слайдами. Отлично. Кайф. Так, дивіться, сразу договорюсь. Я сюди на сцену вийшов для того, щоб подарити вам полезний файлик, да, який називається «Система отримання врожаю». В кінці буде інструкція, як його отримати. Тамада з усиками. Турніть тамаду з усиками. Я вас попрошу, щоб це було корисно, задавайте питання про інструменти отримання врожаю, окей? Зараз тамада винесе мікрофон, піднімаєте ручку, появилось питання, задаєте. Мене попросили коротко по часу, через то подумайте, що б ви хотіли спитати в самого крутого агронома в Україні. От саме складне питання, над яким ви думали, окей? Так, окей. Як систематизувати інструменти отримання врожаю? Питання до вас. Хтось розуміє, як їх взагалі систематизувати? Ліс рук, я поняв. Да, сьогодні доповідь про систему отримання врожаю. Мене звати...
Пообіцяй подарунок, може, якийсь.
Я ж кажу, я дам документ дуже важний, який коштує дуже дорого. Тому що над ним працювала велика команда агрономів.
Окей, будьте активні, будь ласка.
Так. Так. Хто не знає, я Богдан, я Лукіянчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding. Підніміть руку, будь ласка, хто вже зі мною знайомий, будь ласка. О, крутяк. Тут, коротше, почти всі родичі, поняв. Моя місія – допомагати годувати світ. Це мій ікігай, я буду робити це до кінця своїх днів. Роблю це по-своєму. У мене є Growex Agro Digital Holding, це на сьогоднішній день 6 працюючих бізнесів. Growex Academy – міжнародна освітня консалтингова компанія. Так, мені камера махає, що мене не видно, я поняв. Там, якщо що, стоечка є Growex Academy, вони сьогодні будуть розігрувати підписку на курси за 300 баксів. Так що треба піти у них зафіксуватися. От. Дистрибуційна компанія, лабораторія і так далі. Це все допомагає вам. Це екосистема для фермерів, яка допомагає отримати врожай. Хто вже користувався продуктами Growex? Підніміть руку. Ну, трохи є. А остальні стісняються, я поняв. Так. Питання до вас. Як ви думаєте, скільки є зареєстрованих препаратів в Україні до використання? Перелік пам'ятаєте, да? А, всі показують отак. Да?
А це нормально, що відповідь <laughs>
<laughs> Клас. Да. Це як налив, тільки от такої товщини перелік з газетної цієї бумаги листки тоненькі. Їх є десятки тисяч, їх дуже багато. Да? А скільки зареєстровано гібридів і мікродобрив в Україні?
Ще, мабуть, стільки само, да?
Ні, трохи менше показують.
<laughs> Хорошо. Питання, а які підходять саме вам? От конкретно вам, на ваше поле, з його історією і з вашими хотілками. Да, там, хочу урожай такий, хочу кукурузу таку, там, хочу соняшника 10 тонн з гектара, поливати не хочу, добрив давати не буду. От. Це ж ваші хотілки, правильно? І вашого поля є історія. Так от, оту всю товщину, а що підходить вам? З тої всієї товщини, а? Ну, це ж, ну, життя не хватить, його все прочитати навіть, не то, що вибрати, що підходить вам. От. І тепер питання, а як ви вибираєте інструменти? Да? Інструменти отримання врожаю я називаю насіння, засоби захисту, добрива, мікродобрива. Це все інструменти. Да, от, цей. Як хірург, в нього що там? Скальпель, зажим, тампон, сестра, ну, типа там, віскарь, ну, ладно. Цей. А у вас інструменти – це гербіциди, насіння, там, культиватор і так далі. От. Як ви їх вибираєте? Питання. Підніміть руки ті, хто дивиться по ціні. От дешевший куплю і виберу той, який дешевший. Що, ніхто не вибирає дешевший? Нічого собі, які ви продвинуті, не зря на Refarm прийшли. Хорошо. Хто вибирає собі насіння, препарати і добрива по рекомендації менеджера? Менеджер приїхав, каже, заєбі. Ой, класне добриво, в сусіда працювало. Підніміть руку, хто так вибирає. Та ну блін, що ви такі скромні. От, а хто вибирає так, що сусід приїхав, каже, та, у мене цей, кукуруза по 12, без добрив. Отой гербіцид, ні, отой гібрид офігенний, бери такий. Хто так вибирає? А ну підніміть руку. Ладно, я поняв. Антирекламою ніхто не хоче займатися, стісняєтесь. Ладно, поняв. Я до чого, власне, веду? Скільки людей в Україні, які можуть вибудувати цю логіку? От взяти ваше поле з вашими хотілками, з вашими реальними там потенціалами, можливостями і підібрати туди інструменти. Скільки є таких людей в Україні? Як ви думаєте? <laughs> Ні, ну я не один такий, ні, це неправда. Я думаю, що пальців рук, я думаю, вистачить, да, щоб людей, які можуть це все осягнути і систематизувати. Я маю дуже круту можливість, я сам в себе в компанії працюю агрономом. Да, тобто я власник Growex Agro Digital Holding, і я в різних своїх компаніях працюю агрономом. У мене є в команді ще 9 агрономів і фітопатолог. Ну, типу, і, якщо чесно, я просто кайфую. Да? Тут зараз є люди з моєї команди, я вам дякую. Я кайфую, тому що в мене є люди, які зі мною на одній хвилі, да, і вони мені допомагають це все робити. І так от, всі інструменти, які є зареєстровані, які можна в Україні купити, і їх посортувати по ціна, якість, ефективність, це дуже складно. Це великий кусок роботи, на який ходять роки. От. Но я вам зараз його покажу. Власне, ним я хотів поділитися. Да, можна задавати питання уже. Я відкриваю документ, тамада з усиками. Можна давати мікрофон, піднімаєте руку, поки я відкриваю документ, в ньому будуть інструменти, можна задавати будь-яке питання агроному.
А скажи ще раз.
Що? Тамада з усиками.
Дякую.
Буде новий TikTok-хіт.
Так, це точно. Ну що, поїхали питання? Чи ні? Ну, пограй.
Ну, не мало бути питань, я просто намагаюсь бути максимально корисним. Ну, типу, можна задавати? Я кажу, що можна. Так, дивіться, тут є такий величезний-величезний док, це mindmap. Вам видно, да? З якої культури почнемо? Ріпак? Так, де ріпак? Так, це зернові, це соя. О, ріпак. А що нам треба в ріпаку? Яку категорію дивимося? Інсектициди, фунгіциди, гербіциди. Інсектициди? Хорошо, ось інсектициди, дивись. Осінь. Вам треба імідаклоприд з лямбда-цигалотрином. Ціна, якість, ефективність на сьогоднішній день на повал. Богомаз, вибач. <laughs> Да. Фосфорорганіка. Є Форінт, є Данодім, є Залп. Окей? Ну, фосфорорганіка всі знаєте, да? Щоб наказати механізатора, який краде сівалку, да? Щоб понюхав фосфорорганіки трохи, і з поля все втекло. Да. Окей, відновлення вегетації. Так само вам треба імідаклоприд системний, лямбда-цигалотрин контактний. І там само може бути фосфорорганіка за потреби. Активна вегетація, ботанізація і для бджіл, до речі, якщо що, якщо ви не знали, ацетаміприд, кончився патент, тепер всі китайці роблять ацетаміприд. Це був моспілан. Ацетаміприд. Так, принцип, я думаю, ви поняли, да? Можу, давайте ще якусь складну штуку, там, фунгіциди на пшеницю, да? Чи так все понятно? Попередній спікер все розказав. Ну, тут ще по фунгіцидах, по ріпаку, окей. Давайте просто ще один приклад. Я вам цей документ хочу подарувати, да, щоб ви з полезінкою йшли з цього, з рефарма. Так, зерновий фунгіцид. Дивіться. Дуже велика різниця пшениця і ячмінь. До речі, хто розуміє, чого різні фунгіциди на пшеницю, на ячмінь? Підніміть руку.
<laughs> Олег, я знаю, що ти знаєш. <laughs> А ще хтось, крім Олега, знає? Тому що це різні культури, в них різні хвороби, і туди треба, відповідно, різні діючі речовини. Да, окей? До речі, в мене буде в сусідньому залі о 18:00 про фунгіциди спіч. Я там розкажу, чого це так працює. От. А зараз я вам показую інструмент. І ось якщо це пшеничка, і тут поділ йде по плановій урожайності. Якщо це якийсь біч-пакет, ну щось супер дешеве, там появляються тебуконазоли. До речі, мені дуже понравилось, як попередній спікер погрупував триазоли. Вообще кайф. Я його до себе запрошу в якийсь курс. От. Якщо у вас 4,6 тонн, то тут появляється вже два внесення. Да? По кущенню треба якийсь триазол з морфоліном, ну, наприклад, Рекс Плюс, Рекс Дуо або Фалькон. Ну, мені більше рекси подобаються. Да, а на другу, кстати, на сьогоднішній день Пріаксор вообще бомба. Там піраклостробін, флоксопіроксат, і він коштує на гектар дешевше, ніж Рекс. Такий воу. Ну, типа, нормальний фунгіцид коштує 20-25 баксів на гектар. 0,3 Пріаксора на флаговий лист на пшеницю з плановою урожайністю до 6 тонн. Пріаксор, ну, просто самий мощний. Кстати, я там теж буду показувати, чого, порівняння по діючих речовинах. А він самий, самий мощний і самий дешевий. Це те, про що я кажу, це документ, в якому ціна, якість, ефективність, всі оті, пам'ятаєте, да? Всі оті команда Growex переварила, і оце такий документ получився. На це уйшло дуже багато років. От, я вам його хочу подарувати. Так, питання по цьому ще є? Чи розказати, як отримати, і тікає зі сцени, да? <laughs> Поняв. Я хочу подякувати організаторам. Я кайфую від заходів, які проводять Іра і Лера і команда землеробів. Я хочу сказати велике дякую їм. Я цих всіх людей бачу, я з вами взаємодію. Люди офігенні, організатори офігенні, організація офігенна, тамада з усиками.
Я чую.
Да. Ну і дуже дякую Збройним силам України, що ми маємо можливість тут зібратися. Хай здохнуть москалі на нашій землі. Це, кстати, тост. Сфоткайте. Сьогодні ввечері треба всім казати. П'ятий п'єм за тих, хто годує світ, а кожен перший, хай здохнуть москалі на нашій землі. Так от, по цьому QR-коду ссылка на мій Instagram. Пишіть мені в особисті, і ви получите у відповідь цей документик, який я показував. Ссылку, де його скачати. Окей?
Так. Я думав, будуть питання, що в нас буде якісь.
Богдане, та вони будуть, просто, може, не зі сцени, бо час.
Окей. Все, поняв. В общем, сьогодні в мене є тут команда Growex Academy, он їхній стенд біля дверей. Там можна прийти спитати про курси, там буде розігруватись за 300 баксів підписка на Growex Academy Pro. Настя, встань. Настя керівник Growex Academy, ось вона, до неї можна підійти, да, вона вам все розкаже, покаже, всі питання до неї можна задати, так само, як і до мене. Настя, що я ще забув сказати? А, да, і в нас є курс по оприскуванню, як, що за чим додавати в бак, як настроїть форсунки, які вам форсунки треба, який розмір каплі треба, який ppm, яка жорсткость. Вот это вот все за любий донат на ЗСУ. Настя теж розкаже, як його отримати. Окей? Так. Все, я ускоряюсь. Ускорь мене. <laughs> У нас з тамадою своя любов. Так, колеги, я дуже радий вас бачити. Я дуже радий бачити людей, які хочуть ставати краще. Ви круті. Ви робите саму поважну справу. Ну, якщо не рахувати ЗСУ, звісно, да, то ви робите саму поважну справу, яка тільки є. Ви хочете ставати краще, ви годуєте цей світ. Я завжди казав, що ви годуєте світ, і всі думали там про якихось ефіопів, які не доїдають і так далі. Да? Типу, та що ти там розказуєш, ми бабки заробляємо. А тепер, коли, ну, ви це побачили, ви це відчули, і я знов кажу, дякую вам за те, що ви годуєте цей світ. Хай прибуде з вами урожай і перемога. Блін, вони так хлопають, а може я не буду уходити?
Це Богдан Лук'янчук. Зірка, тобі так аплодують, я не знаю, як нікому. На біс?
На біс.
А біс біля стенду Growex. Дякуємо.
Якщо що, зараз в мене буде ще виступ на бізнесі. Я покажу кейс, як одне хазяйство без інвестицій заробило за рік додаткових 140 мільйонів гривень. І в 6 часов вечора на точному землеробстві я розкажу, як фунгіциди диференційно можна вносити.
Ти забираєш в нас людей.
Ти ж мені антирекламу зробив.
<laughs> Помстився. Дуже дякуємо. Давайте ще раз поаплодуємо Growex, Богдан Лук'янчук, як завжди цікаво і як завжди корисно.